Всім привіт! Сьогодні здійсниться моя мрія. Я їду на рибалку. Це перша рибалка в моєму житті. Крючок, гачок, карась і Halya раді вас вітати на каналі Be Here Now. Поїхали! Подорож почалася із покупки наживки для майбутньої риби, зокрема черв'яків. Я навіть не думала, що їх можна просто купити на базарі. І тут ми доїхали до переправи по річці. По ідеї тут мав би бути міст, але ось створили таку саморобну переплаву, якою керують два брати. Для мене це щось новеньке. Завжди захоплююсь українцями, які є такі винахідливі та працьовиті. Вартість такої переплави нам обійшлася в 50 гривень.
Що для себе відкрила сьогодні нове? Перший раз бачу таку переплаву через річку.
Добралися ми до свого місця близько першої години дня. Будемо 2 дні жити у такій рибальській хатинці. Поки розпаковуємо речі, запитаємо рибака із досвідом, як тут рибачити.
Який раз ви сьогодні приїхали на рибалку? Скільки років ви вже рибачите?
Та скільки давно, а приїхали це в цьому году перший раз. Скільки ми рибачимо? Як зараз 76, а рибачимо годів з 20.
З 20 років. Що ловиться на цьому морі?
Кременчуцька. Що ловиться? Все ловиться, вся риба.
Яка риба? Отака?
Карась, сом є, все є.
Отака?
Да.
Отака.
Отака.
О, перевірений рибак сказав, що ми наловимо отаку рибу і дуже-дуже багато. Не вірити йому немає сенсу, тому надіюся, що ми зловимо багато риби.
Готуємо хатинку до нашого дводенного перебування. Відкриваємо вікна, прибираємо павутину, вивчаємо знаряддя для ловлі риби та йдемо готувати швидкий обід.
Дивіться, яка вода. Минуло близько 1,5 години, як ми приїхали на локацію. Поки що я себе відчуваю більше курортницею, аніж рибаком. Бо я класно поїла, ми поки що позбирали всі речі. Я нічого не розуміюся поки що в якихось там сачках, вудочках, прикормках. Ось хлопці роблять і налаштовують процеси. Зараз будемо йти шукати місце.
Всі речі зібрано, настрій хороший. Йдемо буквально дві точки до річки і вирушаємо рибалити. Ще я відключу майже всю музику, тому що звуки природи тут неймовірні.
Ну, бачите, це
Зараз у мене дуже важлива місія, мені потрібно надягти на крючки свіжі черв'яки. Чесно, мені боляче дивитися навіть на те, як вони тут надягнуті, тому що це боляче дивитись на них. Фу. Фу. Фу, чесно, це фу. Вибач, черв'ячок, вибач. Ох ти ж, йо-моє, черв'як. Та. Кайф. Карась?
Так.
Клює, та ти що? Давай, давай. Середнього карася.
Давай, давай, кидай. Ой, перша рибка, перший карасик твій.
Ура! Класно.
Молодець.
Слизька.
Слизька.
Того вечора чомусь мене огорнув смуток, тому я вирішила максимально усамітнитися, посидіти, поспостерігати за природою та зробити свою медитацію mindfulness, яка допомагає відновити ресурс та відчути максимально момент тут і зараз.
Витягаємо сьогоднішній улов. Це вони. <laughs> Оце вони. Так, рахуємо, скільки рибок. Раз, два, три, чотири, шість. Клас. Dance, dance.
Отомщать.
У нас буде дуже гарна вечеря із найбільш свіжої риби, яку я тільки пробувала. Куль в чохлі. Класика всіх класик. Те, що я ще хочу додати про рибалку, те, що це більше про атмосферу. Тут не тільки суть зловити рибу і зловити там якомога її побільше, або що тут, а суть про атмосферу, з якими людьми ви знаходитеся, як відбувається дорога, яка взагалі річка, яка погода. Тобто це таке більше про атмосферу, аніж про конкретну ловлю риби. Тому що класно приходити в домик, класно щось для себе готувати на вечерю, цю ж саму рибу свіжу зараз будемо їсти. І це більше про якусь таку атмосферу. Ви тільки послухайте цей звук. Просто мені здається, що там відбуваються якісь жаб'ячі баталії. Бо я сиділа тут ввечері і бачила, як вони прям б'ють одна одну жаба. Сьогодні буде весело спати. Йдемо на ранковий улов, але перед тим дуже смачний сніданок, сніданок рибака, який приготував нам наш дядя. Йдемо дивитися.
О.
І моя ранкова рутина – це вдягнути лінзи, почистити зуби та вмитися і, звісно, намаститися SPF на відкриті зони.
Тільки помітила, що взяла з собою шкарпетки Міу-Міу на рибалку. Ну і улюблені The North Face.
Давай, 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 тяни, тяни, тяни.
Я зловила? Класно.
Покажи, покажи свій улов.
Є. Молодець.
Знаєте, є така фраза, що любов вартує того, щоб її чекати. І я зрозуміла, що це мова не тільки про любов, але й про рибу, тому що, мабуть, 90% це просто очікування, поки вона клюне, поки її витягнути. І тут ще такий момент, що потрібно її в певний момент витягнути. Тобто і не перечекати, і не завчасно її витягнути. Така якась істина, що в житті так буває, що деколи треба почекати більше або вчасно це зробити. Сьогодні мені везе на ось таку тюльку. Я так розумію, це називається плітка. Така малесенька. Ось вона так виглядає. Її відпускаємо, тому що її ловити, наскільки я знаю, не можна. Ну і плюс таку маленьку, типу, ні до чого вона. Ми шукаємо великих карасів. І було б класно зловити щуку, але вроді на таку вудочку вона не ловиться, треба ловити на спінінг. Я просто в шоці, наскільки тут павутини стало тупо за ніч. Неприємно. Вчора ходила і все було ок. Блін, дуже неприємно, і так багато. Жесть, що це впало? Щось таке вроді як впало. Вчора бачила тут вужа. Справжнього такого великого. Десь був приблизно 1,5 метри. А у вас було таке, що також залишають чи ключ, чи що в таких місцях дуже цікавих? Там під дверима, за ковриком. Я думаю, у багатьох таке було. У мене навіть зараз бабушка теж ховає в одному місці, про яке тільки знаємо ми, родичі.
Рибалка – це скучно, говорили вони. Знаєте, в кінці другого дня я зрозуміла, що доля правди в цьому є.
Під кінець риболовлі ще вдалося зловити ось такого великого карася.
Ти просто магічна дівчина. Як так можна було зловити рибу, я не знаю.
Навіть не на крючок, а на що, на живця? Ай, боже.
Відірвав губу, бачив?
Ой, фу-фу-фу. Ага. Скільки улову кілограм? Клас. Зараз покажу вам сьогоднішній улов. Ми наловили 10 риб, але вони виглядають досить великі. Не знаю, скільки кілограм, але ми дуже задоволені. Вона прям така велика. Прям як продається на базарах різних, показує. У-у-у! Забираємо наш улов додому. Рахуємо, скільки рибок ми назбирали. Верніше, скільки? Виловили. Уже тут є 4. О, це, напевно, найбільше, яку ми впіймали. 5. Ну все, остання. 16 риб. Ось і закінчилася рибалка. Моя перша в житті. І скажу так, що я точно не очікувала, якою вона буде. Тобто я щось очікувала, але вона була точно іншою. Я більше думала, що рибалка – це більше про рибу, про те, скільки наловити, яку рибу ловити. Але для мене рибалка – це більше про атмосферу, про людей і взагалі про справу, типу, загалом, типу, як виглядає природа, як ловиться ця риба. Тобто більше навіть не про результат, а більше про процес. Такі мої висновки <laughs> про мою першу в житті рибалку. Надіюся, вам сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте коментарі. До зустрічі в наступних відео. Па-па!
Ну, там я на одну удочку, отак. Тільки кинув і є, тільки кинув і є. Ще нагодував горохом. Горох там в мене варений, пшениця, кукуруза, це каша така.
Да.
Тричі в мене отак як цей, так і фух, і очерет, і так очерет розходився. Ну, видно, короп. Отак, з усім пішов. Три рази. Можна було фідер кинути, ну.